Любі. Знову урок української мови. Ми з вами знову продовжуємо вивчати речення. Сьогодні ми знайомимося з новим видом речень, питальними реченнями. Давай пригадаємо. Речення, у якому про щось розповідається або повідомляється, ми називаємо розповідним. В кінці розповідного речення ми обов'язково ставимо розділовий знак крапку. Подивись уважно на малюнок. Як багато дерев, правда? Як ми називаємо місце, де росте багато дерев? Ліс, правильно. Прочитай, будь ласка, речення. Ми прочитали речення «У лісі ростуть дерева». Зверни увагу, слово «дерева» у нас написано більш товстими буквами, так? Воно виділене у нас, бо слово «дерева» є головним в цьому реченні. Воно відповідає на питання «що?». А тепер давай спробуємо прочитати питання. Прочитай, будь ласка. Що росте у лісі? Так, у лісі ростуть дерева. Для того, щоб запитати, в першу чергу ми задаємо питання «Що?». Це питання стосується головного слова, того, про що йде мова в реченні. Тож у лісі ростуть дерева. Що? Дерева. Давай прочитаємо речення. Ведмідь живе у лісі. Молодець. Який ведмедик у нас, правда ж? Слово «ведмідь» теж у нас виділено в тексті, тому що це головне слово в реченні. Саме про нього йде мова. Яке питання ми можемо поставити до слова «ведмідь»? Хто? Правильно. Тож давай спробуємо прочитати питання.
Хто живе у лісі? Ведмідь живе у лісі. Щоб поставити питання, ми задаємо саме питання «Хто?», а потім доповнюємо «живе у лісі». У лісі живе ведмідь. Давай запам'ятаємо з тобою, що речення, в якому про когось або про щось запитується, ми називаємо питальним. Повторимо разом. Питальне речення – це речення, в якому про когось або щось запитується. В питальному реченні ми про щось запитуємо або про когось. В кінці питального речення ми обов'язково ставимо знак питання. Саме він нам показує про те, що ми про щось або про когось запитуємо. Запам'ятаємо, що в кінці питального речення ми ставимо знак питання. Давай пригадаємо, як ми пишемо знак питання, щоб правильно це робити в зошиті. Подивись уважно. Знак питання ми завжди починаємо писати з середини між рядочком і лінією помічниці. Ось тут, над рядочком. І починаємо його писати елементом, дуже схожим на двієчку, тільки без хвостика. Кругла голова і довга шия. Шию нашого знака питання ми не доводимо до кінця нижньої лінії, а закінчуємо писати на середині рядочку. А внизу, на нижній лінії рядочку, обов'язково ставимо крапочку. Ось він наш знак питання. Дуже такий цікавий знак. Все йому цікаво, все він розпитує і запитує. Тож зараз давай ти поставиш відео на паузу і пропишеш в зошиті рядочок знаків питання, щоб пригадати, як вони пишуться. А коли закінчиш писати, продовжи перегляд відео.
Що ж, продовжуємо. Кожне питальне речення завжди починається з питання. Завжди в питальному реченні першим словом стоїть питання. А які ж питання можуть стояти в питальному реченні? Питальні речення питають про кого, хто, що, де, як, кому, коли, чому, навіщо? А розповідні речення розповідають і дають відповідь на питання. Ми маємо розрізняти питальні і розповідні речення. А зараз давай з тобою потренуємося задавати питання і роздивимось уважно піктограму. Роздивись малюночок і прочитай підпис під піктограмою. Так, питання ми завжди, завжди читаємо з питальною інформацією. Запитуємо. До живих істот, до людей або тварин ми ставимо питання «Хто?». А до предметів, до неживих предметів? Правильно, що? До живих істот ми ставимо питання «Хто?», а для неживих предметів «Що?». Коли ми питаємо про місце знаходження чогось або когось, ми задаємо наступне питання. Прочитай. Так, коли нам треба дізнатись місце, ми питаємо «Де?». А коли нам щось незрозуміло, яке питання ми поставимо? Прочитай. Чому? І давай ще разочок.
Так, коли ми щось рахуємо або хочемо запитати про кількість, ми питаємо «скільки?». А от коли ми питаємо про час, ми запитуємо, давай прочитаємо. Коли? Молодець. Коли про кількість питаємо, задаємо питання «скільки?», а про час «коли?». Ось такі піктограми, підказочки у нас є. Нам знадобиться зошит і ручка. Ми спробуємо пригадати питання, які допомагають нам дізнатися все, що треба. З допомогою піктограм пригадуємо питання і запишемо їх. Роздивись уважно піктограму. Так, до живих істот ми ставимо питання «Хто?». І коли ми ставимо питання, ми завжди пишемо знак питання. Постав відео на паузу, запиши це питання в зошит, а потім продовжимо перегляд. Записали питання до живих істот. А тепер давай пригадаємо, яке питання ми ставимо про неживі предмети. Правильно, що? До неживих предметів ми ставимо питання «що?». І питання ми завжди дописуємо знаком питання «що?». Постав відео на паузу і запиши, будь ласка, в зошит. Запишемо ще одне питання. Коли щось десь знаходиться, ми запитуємо «Де?». Правильно, де щось знаходиться? Де знаходиться знак питання? Питання «де?». Це питання ми теж закінчимо записувати знаком питання. Запиши це, продовжуючи рядочок в зошиті. Постав відео на паузу і запиши. І ще одне питання, яке стосується часу. Спробуй пригадати, яке питання ми ставимо про час. Коли? Коли? Коли почався урок? Коли він закінчиться? Коли будемо відпочивати? Коли ми побачимось? Коли? Питання про час. Питання завжди ми закінчуємо записувати знаком питання. Постав відео на паузу і запиши питання «коли» в зошит.
А як ми спитаємо про кількість? Скільки? Молодець. Скільки? І обов'язково ставимо знак питання. Постав відео на паузу і запиши слово «скільки». Питання «скільки?». І ще разочок. Коли щось незрозуміло, ми запитуємо. Чому? Абсолютно правильно. Чому? Питання, яке ми задаємо, коли нам щось незрозуміло. Чому? І обов'язково знак питання після слова питання. Чому? А тому, що це знак питання і підказує, що ми щось питаємо. Постав відео на паузу і запиши це питання в зошит. Ми продовжуємо. Давай пригадаємо з тобою, що сьогодні ми з тобою познайомилися з питальними реченнями. Питальне речення – це речення, в якому про когось або про щось запитується. Обов'язково в кінці питального речення ставимо знак питання. Добре попрацювали. І це означає, що наш урок добіг кінця. Сьогодні ми познайомилися з питальними реченнями. Ви молодці, всі добре попрацювали. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей.